Друзі, всім привіт! Мене звати Oleksii Antonenko і ви на каналі Oleksii Antonenko Travel. Це відео буде такого розмовного жанру, в принципі, як і більшість крайніх моїх роликів. От, а мова в ньому піде про ворожу ракету «Кинджал». Я думаю, багато хто із вас про неї чув. І наші, от, наші органи влади попереджають, що коли надходить така інформація, що можливо запуск цих кінжалів, ховайтеся в укриття, максимально убезпечіться і так далі, і тому подібне. Ви знаєте, мені стало цікаво, що це за звір такий над... Звір, звичайно, в лапках. Супер такий небезпечний, опасний і так далі. Я трохи подгуглив і знайшов, власне, інформацію про, е, про ці руснявські ракети. І ви знаєте, що я узнав? Що на самом деле таких ракет немає. Да-да, вам не почулося. Ракет кінжалів не існує. А кінжал – це, е, власне, ціла система. Тобто туди входить літак міг тридцять один, установка для запуску ракет і ракета «Іскандер». Ось так от. Е, принцип дії такий, е, що значить швидкість літака плюс, ну, розганяється ж літак на швидкості, запускається ця власне ракета, цей «Іскандер», і за, за рахунок того достигає її швидкість <clears throat> сім махів. На секундочку, один мах рівняється тисяча кілометрів на годину. Тобто сім тисяч кілометрів на годину. І небезпека ще й в тому, що навіть може нести і ядерний заряд, оцей довбаний кінжал. Ризик, як я казав, в тому, що наші, <clears throat> поки що, на жаль, наші системи протиповітряної оборони не можуть засікти і тим більше збити цю ракету. Поэтому нас попереджають <clears throat> у разі, коли з території, <clears throat> на території Білорусі взлітають ці літаки міг тридцять один з цими кінжалами. <clears throat> Та що ж таке за хрип? Вибачте. От. Що максимально треба ховатися, убезпечуватися, тому що дуже великий ризик, що буде прильот. І е, сложно дуже спрогнозувати, куди саме може бути такий прильот. Ось таку інформацію, друзі, узнав про кінжали, власне, вичитав. Я думаю, комусь, можливо, е, теж буде цікаво і інтересно, якщо так доречно такими термінами виражатися, про те, що це за зброя, наскільки опасна, наскільки небезпечна зброя у врага, власне, під цією назвою.
В будь-якому разі бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, прямуйте в укриття або хоча б користуйтеся правилами двох стін. Тим більше, коли поступає інформація про можливий ризик запуску цих кінжалів по території України. Ну а з вами був я, Oleksii Antonenko, тож всім до нових зустрічей і пока.